Добрий день! І я продовжу розповідати про світлові коди, які є посланнями Абсолюта. Вони живі істоти, які нас чують, нас дуже гарно знають. Ці коди мають колективну свідомість, їм відомо про усе, так як це і сам Абсолют, це його енергія, яка проявилась у цих кодах. Так як він проявляється в тваринах, в рослинах, в наших тілах, да, це він теж. Тобто світлові коди – це теж його світлова чиста свідомість, яка про все знає, про нас знає, і ми можемо з ними розмовляти, вони нам можуть відповідати на наші питання, допомагати нам у різних сферах нашого життя. Коди мають цілющу силу і нормалізують енергетичний баланс простору, енергетичний баланс людини, яка працює з цими кодами. Коди рухаються по заданій траєкторії, а вони вібрують, вони випромінюють звукові вібрації, які починають діяти з людиною в унісон, резонують з вібраціями людини, яка з ними працює, і діють на самих глибоких рівнях, виравнюючи людські вібрації і оновлюючи енергетично саму людину. Ці знаки, ці коди, вони вогняні, і вони взаємодіють разом зі стихією вогню. Також вони взаємодіють з фіолетовим полум'ям. Це теж стихія вогню, це дуже потужна енергія Святого Духа, яка трансмутує усю негативну енергію, усі негативні вібрації, там, які сущності і так далі, які є у просторі людини і в людині. Ця енергія фіолетового полум'я трансмутує все це в позитивну, чисту, божественну енергію і приводить людину в світло, в баланс, в первозданну її енергетичну составляючу. Про фіолетове полум'я ви можете послухати на моєму каналі в Ютубі. Мій канал називається Freed On. І я там розповідаю про нього, як воно прийшло на нашу землю, хто приніс це фіолетове полум'я на землю, як воно діє, як воно впливає на людину, яка в ньому потужна сила і яка користь людині, коли вона працює з цим божественним фіолетовим полум'ям. Ці коди, як я казала, вони співають, і вони дуже люблять, коли людина працює з ними у супроводі якоїсь такої дуже приємної для її душі музики. З цими звуковими вібраціями резонують ці, цей код, з яким людина працює, і вони ототожнюються один з одним і входять в людину, яка теж чує цю музику, чує ці вібраційні енергетичні звукові вібрації. І таким чином Вони посилюють один одного і посилюють дію в людині, яка з цим кодом працює. І впродовж розповіді про коди я хочу поділитися з вами ще новою інформацією про ці коди. Абсолют – це чиста свідомість, це многовимірна, потужна сила, це творець, який створює усе і усюди. І він усім являється. Так ось, усі небесні та духовні істоти, які ми знаємо, ангели, архангели, серафіми, да, серавіми, лаулі, да, далі стихії вогню, землі, повітря, водички. Це все аспекти божественного прояву. Тобто усе це і є абсолют. Він являється в різних іпостасях для того, щоб нам було більш простіше його сприймати. Він якби з нами розмовляє і каже: ось я такий, а подивіться на стихію вогню, я, це моя риса, я, я ось такий, а подивіться на архангелів. І кожен архангел, якщо ви відкриєте, наприклад, там YouTube або якусь літературу, можна почути або прочитати про кожного архангела характеристики, за що вони відповідають, яка в них сила і так далі. Тобто кожний архангел – це грань Бога, це Бог розподілився на цих архангелів, ангелів, серовімів, серафімів, лаулі, стихій і так далі. Дуже багато духовних істот є. Це все Бог. Він проявився в них, щоб нам розповісти про себе, який він, які в нього є грані. Тому що він же ж всеоб'ємлющий, він великий, він необ'ятний. Його не можна познати розумом людини. Тому для того, щоб нам було зручно пізнавати, який є Бог, він розділив себе на ці духовні істоти, які мають, кожна ця істота має його якусь силу, якусь рису характеру, якісь здібності. І таким чином, коли ми ізучаємо ці духовні істоти, да, ангелів, архангелів і так далі, ми а, знайомимося з самим Богом і розуміємо, який він є насправді. Так ось, повертаючись до кодів, коди – це теж розповідь абсолюта про самого себе. Кожний код має свою характеристику, має свою силу і направленість для допомоги людині. І ці направленості, ці характеристики – це характеристики абсолюта. І ось так він вирішив нас ще познайомити через ці коди з самим собою. А якщо казати в глобальному смислі, то Ми і є абсолют. Ми теж всі створені з цієї енергії. Є тіло, тобто немає особистості, немає того, хто щось робить. Чому? Тому що є наш аватар тіло, це проява Бога, це Він вирішив так проявитись у цьому тілі. Ось таким образом. От як ви, да, зараз є у вашому тілі, це він так вирішив проявитись. Це його одна із граней. Кожна людина – це грань Бога. І он, він вирішив, наприклад, проявитись, да, в цьому тілі. І особистості в тілі немає. Є тіло, яке саме себе живе. Воно саме рухається, серце б'ється, всі органи працюють, всі системи працюють, кров по своїй траєкторії, да, йде по тілу і так далі. Все відбувається не заради того, що ви так кажете, а воно відбувається вами неусвідомлено, само по собі. Ми, коли живемо, ми зовсім не думаємо, як зробити так, щоб серце билось, да? Як зробити так, щоб кров пульсувала, да, по всьому тілу, як нам руку підняти, як нам піти і так далі. Ми про це не дбаємо, тому що воно, тіло саме себе живе. Чому? Тому що в нашому тілі живе абсолют, який і керує нашим тілом. І тому ми і живемо, і дишимо, і тому ми теплі, м'ягенькі, тому що в нас в цьому тілі живе абсолют, який і дає нам це життя. Ще раз кажу вам, що особистості я немає. Є абсолют і є тіло, в якому, через яке він проявляється і спостерігає усе, що відбувається у житті. Точно так же він проявився у цих кодах. Він ем, прийняв таке положення кожного кода, да? Таку фігуру, і прийшов у цьому вигляді, у вигляді цих кодів, і, і надав кожному коду свою характеристику. І коди мають дуже багато спектрів своєї діяльності. Ну, наприклад, дивіться, вони можуть допомогти знайти свій шлях, позбавитись якихось прив'язок, заспокоїти серце, зцілити серце, наповнити серце любов'ю, розкрити здібності, таланти, гармонізувати простір, зцілити людину і енергетично, і фізично, активувати шишковидну залозу, активувати чакральну систему, активувати яснобачення, яснознання і так далі. Тобто усе, немає того, чого не можуть коди. Їх, ем, до мене вони приходять все більш і більш, вже кількість збільшується цих кодів. І я потрошки вам розповідаю про них.
І спектр їх можливостей, він не обмежений, тому що це абсолют, це, ну, це його природа. Він може все. І для нього немає нічого того, що він би не змог зробити. Тому треба дивитись, ось, ну, мені от така нова інформація приходила зовсім недавно, що на коди треба дивитись як на грані Бога, на його характер. Коли ми ставимо якийсь код, наприклад, там, який там уже позбавлення прив'язок, да? А тобто це одна із можливостей абсолюта. Тобто ми знайомимося з тим, що в чому він може впоратись з легкістю. Тобто, якщо ми і є абсолют, то Бог нам ще і показує не тільки свою рису, а Він показує те, що в нас закладені ці здібності. Ми теж можемо а, ну, позбавитись прив'язок самостійно, якщо ми згадаємо, хто ми є. Тобто він показує і свій характер, да, через ці коди, свої можливості, свою силу, і таким чином нам каже, що і ми такі самі є, ми і є це позбавлення прив'язок. Що в нас прив'язок по великому так, да, счету немає. Це ілюзія, це м, гра розуму, яка постійно нас обмежує і каже, що щось в нас не так, нам щось треба поправити, щось, чогось позбавитись або м, чогось нам не вистачає. Але це, це неправда. І абсолют цими кодами показує, що ти і є сам позбавлення прив'язок. А що таке ти і є сам позбавлення прив'язок? Тобто ти і є духовна істота, яка не має ніяких прив'язок. І коли ми ставимо цей код, в нас активується оця риса його характеру. Ми бачимо, ми починаємо, в нас вона розкривається, і ми починаємо бачити себе вже з іншого боку, що ми вільні, що ми ні до кого і ні до чого не прив'язані і не можемо ніколи бути прив'язаним. Що це гра нашого розуму, на який ми ведемось і віримо в цьому. А це е, думки наші, це не наші думки, це програми, які ми вже збудували на протязі нашого життя. Але це не наші думки і це неправда. Є такий код, так ми з вами малюємо, побачити істину. А, про що цей код каже? Риса характеру Бога, значить, це у нас, що він завжди і є істиною. Йому не треба нічого бачити. Він і є цією істиною. А якщо він є їю, то ми теж маємо, ну, таку здібність бачити істину. Тому ми і є ця істина. І а, коли ми ставимо цей код, руйнуються програми, які які нам давали ложні знання про себе, про Всесвіт і так далі. Коли ми його ставимо побачити істину, цей код, починає відкриватись нам те, що ми не бачили, те, що насправді є. Ця інформація, якісь знання, які і є істиною, божественною, мудрістю. І руйнуються усі стереотипи, усі там твердині, ложні інформації якісь. Тобто руйнується усе те, що не є істиною. І людина починає відчувати, що вона і є ця чистота. Тобто ми вертаємось до себе, ми згадуємо за допомогою цих кодів, згадуємо, хто ми є, і яка в нас сила, і в якої лжи ми живемо, і в яку ложь ми віримо, і не віримо в себе, тому що ми не знаємо, хто ми. Чиста свідомість, абсолют, творець, як хочете називайте, він хоче, щоб ми подивились на себе не як на людину, тому що ми не людина, це аватар. Немає особистості, немає людини. Є це тіло, в якому живе абсолют. І він хоче, щоб ми подивились на себе як на Бога, як на Творця, що в нас немає ніяких обмежень, немає ні, ніякого страху, ніяких сумнівів, ніякої недостачі. І ми ні, ні в чому не потребуємо, тому що в нас все є. І цими кодами він, цими вібраціями, цими світловими енергіями дуже потужними, він і допомагає людині згадати саме, хто вона є насправді. Я, наприклад, хочу зараз вам ще привести код зв'язок з абсолютом. От ми його ставимо. Що він каже? Тобто, що хто такий абсолют? Це безмежна, потужна сила, повна любові, радості, щастя. Немає ніяких преград, немає ніяких обмежень. І коли ми ставимо цей код, тобто ми зв'язуємося, да, з абсолютом, цей код показує, що ми і є абсолют, що ми і є ця енергія, а що ми світлова енергія, яка створює міри, галактики. Вона дає життя усьому, що є навколо. Вона дає життя цьому тілу. Вона і створила це тіло. І все, що ми бачимо, це створили ви. Все, що ми бачимо, що з нами відбувається, це ми вивантажуємо із себе.
І після цього скажіть мені, що ми не творці, якщо все, що в нас всередині, ми потім транслюємо у фізичну реальність. І якщо б нас не було, не було б цього світу. Нікого б не було і нічого б не було. А якщо ми живі, ми тільки відкриваємо очі, і зразу з нас транслюється усе, що ми бачимо. Це вивантажується з нас. Ну, скажіть мені, будь ласка, людина таке змогла би зробити? Це ж чудо. Як ви думаєте, ми люди? Опять нас розум обманює. Ми не людина, ми не люди. Ми цей творець, який розділився на багато тіл і живе життя в різних своїх кольорах, в різних тілах. Наприклад, ем, такий код очищення, зцілення, омолодження. Ми його малюємо, да, ставимо на себе, він трьохкольоровий. І ось оці три енергії фіолетового полум'я, це очищення, зцілення – це енергія Архангела Рафаїла, і омолодження, і чиста любов – це енергії Архангела Чамуїла. І всі ці архангели і фіолетове полум'я – це наші вищі аспекти. Це ми і є. Це ми і є. Тому ми на коди повинні дивитись не окремо, от ми, а це код, і ми його малюємо, і якийсь там ставимо на себе. Це ми ж себе малюємо і себе до себе ставимо. Тобто приєднуємо себе, ще одну рису приєднали до себе, поставили інший код, ще одну рису, це ж я до себе, і вони активуються, і ви все більш і більш згадуєте, що це ваші такі здібності, що ви можете очиститись однією думкою, ви можете зцілитись однією тільки думкою і вірою в те, і знаннями, що ви творець. Ну, не може бути по-іншому, немає варіантів, тільки так, що ви можете омолодитись. І це потужна сила, яка, ну що, Бог старий або є щось старе в нього, він постійно оновлюється, він кожної секунди, він оновлюється, розширюється, розвивається, і це безкінечний процес. Це ми такі. І коли ми будемо ставити цей код, він буде допомагати нам бачити це в собі. А коли ми будемо це бачити, буде зростати наша віра в це. Буде зростати наша віра в те, що ми і є цим кодом. Це наші здібності, це наші якості. Наприклад, код самореалізація.
Ми його ставимо, щоб знайти себе. Людина розуміє, що ну, так, як вона живе, їй не подобається. Те, тим, чим вона займається, її не влаштовує. Ці умови, в яких вона живе, її не влаштовує. І вона розуміє, що щось треба міняти в житті, і вона приходить до цього коду самореалізація, щоб побачити а, вихід, де вона може себе реалізувати, в якій сфері, да, в якій діяльності. Але цей код, він показує, що людина вже є цією самореалізацією, вона вже самореалізувалась. Вже в цьому моменті зараз вже ви є тими, ким ви хочете там або мріяти бути, а може навіть ще краще. І щоб це побачити, треба бути на самоті, дозволяти собі якийсь час бути на самоті з цим кодом, не очікувати ніяких відповідей зразу там, да? Не контролювати ці процеси. Ви просто знаєте, що в моменті зараз ви вже є тим, ким хочете бути. Воно вже здійснилось і немає шансів того не здійснитись. А для того, щоб це побачити, ну, в своєму житті, да, на фізичному плані, ви, я ж кажу, ви повинні приділяти собі увагу в плані тиші, сидіти на самоті, просто розчинитись в цьому коді, просто знати, що ви вже реалізовані, вже все здійснилось. Ви, як вищий аспект ваш, да, абсолют, вже за все подбав, вже все продумав, і вам вже все створилось. І розчиніться в цьому знанні, без яких сумнівів. Ви просто є вже цим, навіть даже, якщо ви і не знаєте, що ким. Повірте, якщо ви так будете сидіти повною довірою і знаннями, що вже все у вас це є, що ви хочете, воно проявиться. Якась думка піде, щось ви почуєте і а, на серці, оп, і ви це зафіксуєте, так, дуже цікаво, давайте там щось, ви, ви не зможете пропустити цей момент, коли до вас прийде ці знання і почнуться розкриватись ваші здібності. Тому що це не може бути, це не, не може не здійснитись, тому що ви і є ця реалізація. Ви, ну, це ваша суть, це ваша природа. Ви і є цей процес реалізації. Тому подивіться на себе от з цього боку. І ці коди будуть працювати потужніше, якщо ви будете не розділяти їх, я і коди, а знати, що це ви, це ваша енергія божественна, прийшла до вас, це ваші вищі аспекти, ваша часть, яка знає набагато більше, ніж ви зараз в людині, да? Це ваш розум, яка а, має більш можливостей, щоб вам допомогти. Довіртесь, розчиняйтесь в цьому, тому що це і ви, прям от це ви, прям а, зустрічайте себе, це ви новий.
Впускайте нових себе, розчиняйтесь, нічого не очікуйте і просто будьте в цьому коді, просто будьте у цих кодах, які ви ставите. І коли ви слухаєте мене, коли я розповідаю вам про коди і їх характеристики, то знайте, що я розповідаю, розповідаю про нас, про вас, про себе, що ми такі є. Це наші риси характеру, це наші можливості і здібності. Це ми вже зараз такими являємося. І ці коди будуть допомагати вам згадувати цю істину. І ви побачите, ви будете бачити себе вже іншому світі. Ви побачите, як все вирішується, що у вас пропадає якийсь страх, якісь турбування про щось. Ви побачите, що якщо зараз у вас складний час, наприклад, у вас з грошима, да, якісь проблеми, то знайте, що ніяких проблем не існує, тому що ви істочник, ви абсолют, ви чиста свідомість, ви повнота, яка наповнює усе. І в моменті зараз, якщо ви будете перебувати, в моменті зараз є все. І всі ваші питання, і всі ваші потреби вже е, вирішені. За все вже заплачено. І усе вже відбулося. І е, якщо ви так будете дивитись на те, що, наприклад, у вас немає грошей, ви будете дивитись не на те, що у вас їх немає, тому Всесвіт буде підтверджувати у вас це і показувати, да, немає, ти бачиш, ось немає, на, на то, немає, на то. А якщо ви будете дивитись на цю ситуацію так, що я не вірю в це, це неправда, я не людина, я чиста свідомість, я творець, який усе створює, в мене є потужна сила, в мене потужна сила творіння, і я постійно творю. І в мене є все, що мені потрібно, тому що все творю я. Я і сам цей ресурс, я і сам ці можливості, я і сам це ізобіліє. І ви дивіться на себе як на процес, постійно ізобіліє відходить від вас, навіть такий код є, ізобіліє. Ви його ставите і уявляєте, як цей поток входить в вас, і потім, да, так от ми, ми його малюємо, і оцей поток входить, і потім виходить з вас в ваш простір і повсюджується на ваше життя, на всі ваші обставини. Тобто ізобіліє і оці потоки фінансові, вони будуть входити в вас, ототожнювати з вами, тому що це і ви є ці потоки. Не може розділяти вас і цей код. Це ви, це одне ціле. Тобто ви збираєте себе до кучі цими кодами, ви один ставите, да, там, попрацювали з цим кодом, інший, і вони у вас залишаються. І чим більше ви будете ставити їх і по кількості, і по часу, тим потужніше буде та сила, яка буде пробуджувати у вас Творця.
Ви будете збирати себе до кучі, ваші риси, ваші можливості. Ви будете все більш і більш набирати потужну силу і енергію для того, щоб створювати життя, яке вам, ну, хочеться. І характеристики цих кодів – це наші з вами характеристики, це наші з вами можливості, здібності. Це ми і є. Ми повертаємо себе до себе. Ми стаємо цілісними, потужними. Це така сила, це така міць. Це подарунок Творця, який може зцілити нас. І завдяки цієї силі, яку ми збираємо в себе, да, ми можемо створити все, що нам завгодно. Ми можемо побудувати себе інших і побудувати нове життя. І я вам кажу і раджу, щоб ви повертались до себе. Дома завжди краще. Будьте щасливі. До зустрічі!